Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Домашні помічники, побутова техніка. Звуки Ш, Ж. Привіт, друзі! Я зі своїм братом залишилася удома сама. А він пішов на прогулянку і намочив ноги. Що треба зробити, щоб висушити взуття? Давайте подивимося і ознайомимося, яка побутова техніка є у нас удома. Давайте будемо дуже уважні і відгадаємо, що це. Так, пральна машина. А що вона робить? Вірно, пере білизну. А яку білизну слід прати? Правильно, брудну. А якою ж вона стане після прання? Молодці, чистою. А це що? Вірно, праска. Що вона робить? Праска прасує білизну, тому що після прання яка білизна? Вона м'ята. Коли ми її попрасуємо, вона стане охайною. А це що? Так, діти, це пилосос. А навіщо він нам? Прибрати пил та сміття у кімнатах. Молодці. Це що? Правильно, це холодильник. Що він робить? Так, зберігає продукти. Добре. А це що? Вірно, мікрохвильова піч. А навіщо нам вона? Так, щоб приготувати їжу. Розумнички. А це що, діти? Так, це електричний чайник. А він нам для чого? Так, щоб зробити смачний чай або какао. Діти, ви такі розумнички, все вірно відгадали. А ми з братом зовсім по-іншому використовували цю побутову техніку. Подивіться, як.
Ой, як добре. Троте, дощ скінчився. Троте, відчуваю, що хтось потрапив у небезпеку. У мене аж хвостик піднімається. О, щось горить! Фокс спішить на поміч!
Пожежа, пожежа.
Все добре.
Ох, тепер вже так. Але ще мить, і ти спалив би дім. Де ти був?
Сестра злякалася.
Та це Фокс, лисичка, яка усім допомагає.
Ой, як приємно, що ти мене впізнала. Ми суперкоманда. Фокс і Трот. А тепер, малий, скажи мені, для чого ти поставив кросівки у тостер? <laughs> Ти що, хотів ними пообідати?
Я намочив їх під дощем.
Мама не дозволяє йому під дощем гуляти.
Але ж це весело! Я спочатку хотів у мікрохвильову піч закинути, але там місця замало.
А там що?
Штани та сорочка. Я на десять хвилин таймер поставив. Повинні висохнути.
Фу!
Що мамі сказати?
Скажеш, що раптово почався кислотний дощ, і ми ледве самі не розчинились.
Винахідники, запам'ятайте, мікрохвильова піч, тостер та інші кухонні електроприлади призначені тільки для продуктів харчування. До того ж у тебе на штанах металевий зіпер, а метал категорично заборонено класти у мікрохвильову піч.
О, Фоксе, ви мене врятували!
Це моя робота, малий.
Фоксе, Троте, а давайте ми вас чимось пригостимо.
Із задоволенням.
Ой, як же ж мама розсердиться за одяг!
А холодильник зачинити? А нам ще тільки потопу бракувало.
На це мама точно розсердиться. О, Фоксе, дякую.
Спершу треба витягнути шнур з розетки. Треба взяти гумову рукавицю. Вона не проводить електричного струму так, як вода.
Фоксе, але чому чайник раптом заіскрив?
Не можна наливати воду у чайник вище позначки «Макс».
Я її бачила, але ж боялась, що чаю усім не вистачить. Чайник зламала.
А це на згадку про наше знайомство.
Це для нас, Фоксе!
Це для нас!
Дякуємо за подарунок.
Але чай краще, мабуть, зроблю я.
Діти, запам'ятайте, усі прилади застосовуйте тільки за призначенням, суворо дотримуючись інструкцій і рекомендацій з їх використання. А тепер давайте виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається «Побутові прилади». Приготували свої ручки, починаємо. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто. Повнісінька хата.
Пил пилисос у кімнатах збирає, пральна машина також клопіт має. Праска всі випрані речі прасує, мікрохвильовка вечерю готує, фарш м'ясорубка дає для котлет, швацька машина нам шиє жилет, і холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита, електрична компот. У помічників цих багато турбот. Всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Поруч з приладами краще не грати. Зовсім не складно це пам'ятати. Молодці, діти, у вас все вийшло. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Давайте разом повторимо чистомовки. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Повторімо. Ик, ик, ик. У кухні холодильник. Ик, ик, ик. Гуде на кухні чайник. Повторімо. Ик, ик, ик. Гуде на кухні чайник. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Повторімо. Ос, ос, ос. Пил збирає пилосос. Іна, Іна, Іна. Перепральна машина. Повторімо. Іна, Іна, Іна. Перепральна машина. Н, Н, Н. Шумить у ванні фен. Повторімо. Н, Н, Н. Шумить у ванні фен. Молодці, діти, ви все правильно повторили, розумнички. А зараз, діти, вирушаємо з вами на озеро. Там живуть мої друзі, жабка і шиншилка. Давайте згадаємо з вами звуки Ж та Ш. Виберіть картинки, в яких є звук Ж, а потім в яких є звук Ш. Які слова зі звуком Ж? Розумнички. Жук, жираф, їжак, вуж. Добре. А зі звуком Ш?
Шапка, шуба, шафа. Розумнички. Друзі, хочу вам нагадати, усі прилади застосовуйте тільки за призначенням, суворо дотримуючись інструкцій і рекомендацій з їх використання. Бережіть себе. До побачення, до наступної зустрічі!